Першу чергу це зручність, в другу чергу це класика, на якій дійсності тютюн розкривається по-іншому. Забивка кальяну на фользі чи на калауді? Давайте розбиратися, в чому їхня відмінність. В принципі, базова варіація того, як кальян має куритися, це фольга. Звичайно, в більш сучасній варіації це придумали калауд. За рахунок кришки можна контролювати поток жару. Є метал, який планомірно розподіляє тепло, вбирає його в себе і планомірно передає до чаші. Таким самим чином розігріваючи тютюнову суміш більш рівномірніше і передаючи таким самим чином смак на кальян більш плавно, рівномірно та смачно. На фользі, в свою чергу, перепалити тютюн досить легко. Зазвичай таким видом забивки користуються олди, які вміють контролювати жар і знають, як правильно розстановити вугілля на такій чаші. Але в будь-якому разі, якщо ви новачок і ви не купили собі калаут, а використовуєте фольгу, беріть два кубика вугілля на куріння. Три кубики вугілля можете брати на прогрів. Двома кубиками ви відчуєте більш рівномірніше та планомірніше розподілення жару, аніж тоді, коли ви поставите три кубика і відчуєте п'ять хвилин смакоти, а потім будете відчувати гіркоту. Це класика, це чудово, але в будь-якому разі це трішки небезпечно. Можна використовувати поєднаний варіант, тобто якщо ви ставите калаут на фольгу. Це в першу чергу робиться для того, щоб попіл, який струшується з вугілля в калауді, не потрапляв в чашу. Якщо, наприклад, кусочок маленького вугілля потрапить до вас в чашу, буде підпалювати там тютюн всередині, він відразу віддасть вам гіркоту, від якої ви не зможете курити. Ви будете кашляти, прямо кажучи. Тому така варіація досить класна. Ви поставили фольгу, ви поставили наверх калаут, і у вас рівномірне розподілення жару, з яким досить складно буде перепалити вашу кальянну суміш. Але в будь-якому разі, я думаю, ви зрозуміли, яка в них різниця. В першу чергу це зручність, в другу чергу це класика, на якій дійсності тютюн розкривається по-іншому. Щоб зрозуміти різницю в загальному, потрібно вам тестувати та пробувати.